Всім привіт, друзі! Сьогодні буде в нас дуже цікава тема. Саме поговоримо про те, що в Новій ЗЕЛАНДІЇ продаються на поличках магазина тільки free range яйця. І я думаю, що більшість з вас, як і я, на сніданок обирають собі саме жарену яєчню. І неспроста, адже це дуже корисно. Мій улюблений сніданок на даний момент — це смажені яйця з авокадо. Авокадо, до речі, в Новій ЗЕЛАНДІЇ дуже доступне. Коли сезон, наприклад, зараз осінь, зима, то можна купити його від там 25 центів за один авокадо, що є недорого. Ну і яйця, зараз буде така дуже цікава історія, адже я думаю, що Нова Зеландія зараз ще не одна країна в світі, де в продажі ви можете купити тільки free range яйця. І це такий був тут така зміна в законодавстві була пару років назад, на що, до речі, місцеві фермери робили протести. І коли ти заходиш в магазин, в супермаркет, до того місця, де лежали на поличках яйця, то полички були пусті. Якщо ти хотів купити яйця, то тобі треба було вставати дуже рано і встигнути їх купити. Продавали один там лоток яєць на руки, без різниці, який, чи 6, чи 12, чи 20, взагалі не можна було знайти. І уявіть, яка була ситуація, адже всі, ну, фермери тут утримували курей, хто як хотів, а потім пішли зміни, що ви тільки повинні утримувати free range, щоб в них був. Що таке взагалі free range? Це коли в курей є доступ, що вони можуть цілий день гуляти, пастися на травички, їсти там черв'ячки різні, а вечором і на протязі дня нестися в такому невеликому ангарі. Тобто влада Нової ЗЕЛАНДІЇ подумала, що тримати цілий день курей в кліткових батареях, щоб вони просто несли яйця, це є негуманно. А кури повинні більше наближені бути до природи і рухатися просто ну, жити в природі більше, там на ніч лягати тільки в свої курники. І коли це сталося, влада таке зобов'язала фермерів, то вони почали бастувати. Ми ж кажемо, в магазинах були пусті полички з яйцями. І це десь було на протязі багатьох місяців. Але зараз вже перебудувалося все, і коли ви заходите в магазин, то ви купуєте free range яйця. Уявіть, як все зробило. Взагалі, коли я приїхав сюди в Нову Зеландію, то я чув, що Нова Зеландія — це країна, яка вже дуже давно, а може, тут взагалі не було антибіотиків, коли вирощували курей. І тут, типу, найякісніша в світі курятина. А стосовно курку, то ви можете купити free range, саме м'ясо або звичайне, а от яйця тільки free range зараз. З одного боку, це дуже добре, адже це набагато Корисніше яйце, воно більш наближене до домашнього. Так як пам'ятаєте, в нас там в дитинстві, коли ми всі росли, то в нас кури, ну, якщо ви з сільської місцевості, як і я, то кури цілий день, літом особливо, паслися по подвір'ю, там бували різне зерно, черв'яків шукали. То яйця, звісно, будуть набагато смачніші, ніж в магазині з інкубаторів і в клітковій батареї, що курка не рухається, не їсть зелену траву, не клює там. О, і тут влада зробила такий крок і вирішила наблизити це все більш до природних умов. Я скажу, що якість яйця покращилася набагато. Зараз особливо, коли їдеш уже по трасі, якщо ви були там в Акароа, хто тут живе на Банк Пенінсула, то там справа від дороги є декілька ферм, я бачу, <clears throat> ну, як вони зараз роблять тут в Новій Зеландії, такий великий падок, поле. І серед нього стоїть вивізний такий ангар, де кури можуть нестися, у них там вода, але вони цілий день пасуться по цьому полі, потім включають на вечір, наприклад, світло, і вони лягають спати в цей курятник. О, і така система, я вже бачу вже декілька, 3 чи 4 ферми тут тільки в моєму регіоні такі free range. І тобто влада зобов'язала, були трішки протести, але зараз все налагодилося і новозеландці можуть їсти free range яйця, які є корисніші, смачніші. Взагалі яйця це ж, ну, це чистий білок, що ви можете отримати. В них найбільше білка і він краще засвоюється, ніж у м'ясі, наприклад. Тому тут, до речі, в сніданки, якщо ви... Багато хто купує сніданки, тут вже подорожують, туристична країна, люди зупиняються в готелях, мотелях. І такий стандартний сніданок тут в Новій Зеландії коштував і коштує від 18 новозеландських доларів за сніданок. Сюди, як правило, входить два смажених яйця, може бути сосиска і два таких тоста. Зараз, я думаю, це десь 20-22 долари буде коштувати. О, це така ціна на сніданок в готелі чи мотелі, в принципі, по Новій Зеландії. І це недорого, тому що це менше, ніж година вашої праці в Новій Зеландії. Якщо в середньому зараз там заробляють, я б сказав би, там 25-27 і вище доларів на годину, то, в принципі, людина собі, коли вона відпочиває, може поїхати і купити собі такий сніданок за 20 там доларів. То це непогана, в принципі, ціна, бо якщо ви вже там хочете ланч з стейком купити в кафешки, в ресторанчику, то там буде, наприклад, як правило, картопля і стейк засмажений на ваш вибір, як ви хочете там. То це буде коштувати в середньому 30 новозеландських доларів такий обід. І, ну, там ще салат, правда, йде. Чашка кави по всій Новій Зеландії там в середньому 5 доларів, 5,5 доларів. Варять дуже смачну.
От що я хотів, друзі, сьогодні вам розказати про такі особливості Нової Зеландії. Тобто Нова Зеландія не тільки найекологічніша країна в світі, а ще й вона слідкує за своєю продукцією, щоб була ще екологічна продукція. Також я вам скажу, не тільки яйця, а й молоко гарної якості, сири і молочна продукція, адже корови пасуться також весь рік на зеленій траві. В Новій Зеландії круглий рік зелена трава. І от корови живуть прямо на полі і пасуться круглий рік на зеленій траві, споживають цю зелену масу. І від того, звісно, молоко буде набагато кращої якості, чим там кормити їх силосами, сінажами, які є вже переробленими. А це просто зелена трава, сонце вони отримують, всі вітаміни їм потрібні. Таке молоко буде набагато корисніше, від цього якість продукції також буде кращіша набагато. Іду зараз в такому невеликому парку, дивіться, як дорога листям встеляна. Я вам скажу, що може в Новій Зеландії немає таких яскраво виражених 4 пори року, але от перехід з літа і осені то відчувається, бо дуже багато жовтого листя. Погода не дуже понижається, зараз ось навіть хмарний день, десь 15 градусів зранку. Але от такий перехід від літа по осінь помітити дуже можна за рахунок зеленого листя. А от уже осінь і зиму не дуже відрізняється. Просто зимою йде більше дощів, а в принципі погода не дуже, може там вночі бути інколи приморозки, але не завжди також. Все рівно, я сказав би, дуже тепла погода, але контраст є з осінню, бо деякі дерева скидають жовті листя. Це ось я йду, це дуби такі великі ростуть. Бачите, які високі вони. Так що, друзі, дякую, що продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хочу бажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!